Європейській площі, треба прислати машину, на дощ профспілок перекинеться. Да ніхера не работает, я тут стою, що ти херню розказуєш? Ніхера не работает, я його бачу. Дура, по повній програмі. Тут на Європейській площі хай машину лягає.
Можуть.
Україна без Майдану жити не може. Україна – це серце Майдану.
Дякую. Поняв?
Да не надо стягувати, прийшли сюди машину, що ви стягуєте? Блядь, з сторони Європейської площі машину прислати. Вже півгодини пройшло, ви мені стягуєте, не надо нікого стягувати. Да не надо тут херню розказувати, я пішком прийшов із служби вже за цей час.
Нам навіщо? Навіщо нам
Дивіться.
дякую.
Обіцяю, що?
За таке відношення дякую. До побачення.
Яке відношення?
До побачення. Якщо ви хочете, щоб ми об'єктивно висвітлювали події, не наїжджайте.
Я там наїжджаю, наїжджаю.
А це тільки що що було? Я розумію, я нормальна людина, адекватна. Я стояв отут спокійно.
Я
Ви до мене підбігли, почали на мене наїжджати. Це нормально?
позавчора стояла, була свідком ось так.
Це нормально?
Тоді включила канал. Не я одна.
Ви молодець, я вас поздоровляю. Ми знімаємо, вибачте, ви заважаєте.
Добре, будь ласка, а чого ви не хочете це знімати? Зніміть, будь ласка, дивіться. Ось, пояснювальна записка, хто це. Чого ви не хочете знімати? А з чим розговариваєш? Ну я ж вам показую російський паспорт.
Ми це зняли.
Що ви зняли? Російський паспорт? Ти ж такий розумний, як ви журналіст також, який пише пояснення з Росії.
Добре, дякую. Я дуже радий, що ви сюди прийшли.
А на цей паспорт які тут хлопці знаходяться з російським паспортом.
Я дякую вам.
А ви не хочете бачити, бо вам заплачено за те, щоб ви не бачили.
До побачення.
Ви засняли російський паспорт. Так прочитайте тоді, хто це росіяни, журналіст. Бачите, ми не хочемо читати, ми тільки зняли корочку, правда?
Ну знімай давай, ось. Журналюга, яка ось. Помочь активистам, но ще патриот Майдана. Обещаю, что больше такого с моей стороны не повторится. Я люблю Украину. Ось його одна заява, Ліпінський. Приехал в Украину с целью сфотографировать Майдан.
А нічого, що одним почерком це все написано?
Фотографії. А яким же? Це ж його заяви.
Несколько? Оце все заява.
Ось, будь ласка, я Ліпінський одним почерком, я Ліпінський, ось цей Ліпінський, журналіст із Росії.
Ну так що? І що нам із-за одного ліпі?
Да, ну при чому тут журналіст? А ви зняли, що кажете, що тут росіяни. Тут росіяни, які приїжджали фотографувати. Це паспорт росіянина, який сюди приїхав сфотографувати оці всі речі.
До чого ви це ведете? До чого це бесіда?
Бесіда, бо там сфотографують, ох, тут росіяни на Майдані. Так ось вам, будь ласка, це людина, яка була і дала пояснення, чого вона тут. Що робить тут росіянин? Який отак бігав за палатками і фотографував. Не просто прийшов, так як люди фотографують, журналісти, а з-під тяжка. А тоді розказують, що хто це. І кинули документи, бо вже, а нікому читати не цікаво, правда? Точно. Як він сюди на Майдан попав, пройшов, хлопці його спіймав.
Юра, що ти хочеш? Марченко є, машини є, що нам? Що на європейське?
Давай, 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 давай! Ребята, пожарники, мы у них коктейли забрали, куда их девать? Это коктейли Молотова. Что значит бросьте, они в нас их кидают потом.
Кидати до трактора в ковш. Він же все одно буде
Коктейли можно, да, туда? Тут коктейли Молотова.
Кидайте, кидайте, сюди дальше.
Интересная тема. Коктейли реально некуда выбросить. То есть реквизируй, не реквизируй, а что с ними дальше делать?
Їх тут виливають. Тут виливають.
Не, слышишь, говорят, кидайте в ковш.
Не-не-не, говорят, выливают.
Вони тут виливають.
А.
Куда выливать?
Вот, мы забрали у них коктейли.
А, ну тогда сливайте сюда, пока что пока одной бутылки.
Я вообще-то не очень. У вас резиновые перчатки, давайте вы.
Ну, сколько тут зараз людей? Приблизно. Ну скажи мені.
Ти мені розказуєш, як можна голосувати.
Ні, ну давай, от приблизно, скільки зараз людей? От на твій погляд. Ну можеш, ну сколько? 1000, 2, 3, 5. Ну 1000. Вот давай, з 1000 чоловік 10 запитав.
Оце журналістів тут 500 чоловік.
Вот давай просто без камери підійдемо, 10 людей запитаємо.
Тут СБУшників раз, тут ніхто перетягнутий два, тут журналістів 503 і є пару киян.
Пару.
76 року. Вот у мене в руках, покажіть мені мою.
У меня тоже.
Покажіть. Ну, так, ви працюєте десь.
Ну, хорошо, конечно, я тебе покажу.
Ну, і що ви для Києва зробили? Давайте з цього почнемо.
Видишь?
Добре.
Называется пенсионное удостоверение.
А що ви для Києва зробили?
Я для Украины 50 лет отдал.
Що саме? Що саме?
Этого мало. Отработал.
Що саме ви відробили? Ті, хто крадуть, вони кажуть, що ми теж працюємо, гроші заробляємо.
Я тебе хочу... Ну, во-первых, я родился во Львове. Раз. Потом нас выселили туда далеко-далеко, за полярный круг.
Хто вас виселив?
Ну, ладно. Я ж родился, извини, пожалуйста.
Яка влада?
Ну, давным-давно.
Якби, значить, це говорить за вас, ви або росіянин, або єврей. Серед тих, ну якби патріотів України, у них своє мислення. У них своє мислення.
Какое? Я родился во Львове, я еще раз говорю.
Какое? Ну так і що, що ви родились у Львові?
Я был при Советском Союзе. Я еще раз говорю, в 55-м году я приехал в Крым.
Ну так і що? Ну так і що, що? Ви тільки що мені доказували, що ви хотіли доказувати, що ви в Києві родились, тільки що ви хотіли мені доказувати.
Правильно. Да. Нет, я в Киеве не, я сказал, во Львове родился.
Ну так і що?
Я во Львове родился. Ну так всю жизнь проходил Бандерой.
Ну так що?
И что, мне все время говорили, что я Бандера.
На Бандеру ви абсолютно не схожі.
А на кого я похож?
На кого ви похожі?
Да. Я видел, как и бандеровцы стреляли, тоже видел.
Зараз, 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 зараз я скажу на
Да. Я видел, как и бандеровцы стреляли.
щоб не образливо було.
Видел, как стреляли. Ну, я родился тогда, когда тебя еще не было.
Ну скільки вам років, якщо не
69. Мало?
Ну не набагато раніше мене.
Сюди я приходила 12 числа, я сказала тоді до 12, а до 12 приїхав так же?
Я, извините, 2 года говорил в Ялте, потому что я только говорил по-украински.
А тут прийшла,
Пропагандировал украинскую воду в Крыму. Понимаешь? О!
Не видно, не видно абсолютно.
Нет. А почему? А почему?
Абсолютно не видно.
А потом, понимаешь, всю там жизнь прожил в Мурманске.
Абсолютно не видно. Абсолютно не видно.
Тысячи людей, десятки тысяч приехали, они не могут
А?
Абсолютно не видно, що ви українське пропагандували.
Тогда был Советский Союз. А что ты делал?
Знаєте?
Я бы
Знаете, буржуев строил. Вот это твоя заслуга.
Знаєте, чим відрізняється українець від неукраїнця?
Чем? Что розмовляє на українській мові?
Ні, ментальність.
Може, колись банку в мене є ще
Ментальність. Яка у вас, ну яка у вас ментальність?
Нормально.
А що таке
Доктор наук, профессор.
вигнали.
ментальність?
А він коли його сюди призначив, ми назвали
Я еще раз говорю, доктор наук, профессор.
А це ні про що не говорить, доктор наук професор.
мене хто?
Через те, що Янукович теж професор і доктор наук.
А я
Ну так і що з того?
Нас в СБУ практически нахуй.
Професор. Професор.
Хотя мы сами туда рвались, дайте нам, блядь, рассказать.
Видно, що професор. Воно й видно, що професор.
Пішли, зайдемо.
От воно й видно, що професор.
Сказали, вас таких тысяч, мы вам позвоним, позвонили.
Все. Все зрозуміло.
А я заявление.
По мові По мові.
Десяток Черкас, мріє, що тільки
По мові.
Ферми мав і так далі, да?
У Львові.
Там.
Причому тут причому тут? Скажімо, я в Росії.